Галина приїхала на житній ринок Житомира з села Некраші Черняхівської громади. Жінка каже, що за останній тиждень ціна на хліб зросла.
Дорогий хліб, да все дороге. Пенсія 2700, то що можна купити? Але мусиш брати, тому що жити ж якось треба. Висівковий взяла 27 гривень і батон 25. 52 гривні, і 45 рублів дорога, 100 гривень нічого нема.
Житомирянка Ніна говорить, що через велику ціну на хліб купує половинку.
У нас, звісно, захмарне. Ну, що зробиш? Зараз йде війна, так що, може, що буде? Які буде, такі будемо купувати по такій ціні. Бо хліб то завжди треба їсти.
А ви які купуєте?
Селянський, житомирський і коростишівський.
Скільки він раніше коштував, скільки він сьогодні вже?
Ну, звісно, подорожчав набагато.
Наскільки?
Ну, я купляла його і по 18, і по 20, і по 22, а зараз він тут стоїть вже 23, 24 навіть. Половинка. А ціла то.
Що все зростає. Це не добре, не погано. Це як сонце сходить вранці, а ввечері заходить. Ціна на хліб сама по собі не зростає. Є для того причина. Причини такі, що інфляція. І вона, навіть якби в країні не було війни, то все одно інфляція була б. Бо вона є у всьому світі.
Наталія продає хліб Житомирського хлібокомбінату. Жінка говорить, що за останній тиждень хліб подорожчав.
Селянський, житомирський сірий хлібчик на заквасці 38 гривничок. Такий ось чорненький, український, заводський, новоукраїнський 37 гривничок.
Скільки вони коштували за тиждень до цього?
37 гривень коштував, а цей 36 гривень коштував. Зараз подорожали на гривночку і цей, і цей.
Людмила Гаврилюк продає хлібобулочні вироби одного з приватних підприємств. Вона говорить, що ціни на хліб не змінились.
У нас приватне підприємство, у нас не змінилися ціни, які були, такі й лишилися. Хліб 700 грам вес, 33 гривни і 50 копійочок. Білий хліб теж велика буханочка, 32,50. Це різаний, а не різаний хліб дешевше.
Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, розповів, що протягом першої половини 2025 року ціни на хліб зростатимуть щомісяця близько 1,5-2%.
Ну так, за рік 14% росту. І це було спровоковано поганим врожаєм і об'єктивним росту цін на зернові. До речі, зерно ж виросло не тільки там то, що йде на хліб, але й кормова база теж, і кукурудза пішла вверх. Ну, тобто це є об'єктивні речі, пов'язані з поганим врожаєм. Негативна динаміка зростання ціни на хліб однозначно буде продовжуватись як мінімум до червня місяця, тому що, ну, врожаю ж, принаймні зрозуміло, який буде врожай червень місяць. Подивіться, що сьогодні робиться в нас з погодою.
Для озимих така погода є недобра. Це однозначно може сказатися на врожаї цього року, і цілком ймовірно, у нас врожай буде таким самим поганим, як був у 2024 році. Тоді ціни на хліб підуть сильніше.
Тетяна Скоростенська, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.